Івано-франківців будуть навчати розумному світлу. Реалізувати проект під такою назвою домовилися науковці Національного університету нафти і газу та мерія. Ідея заходу – якомога ширше впроваджувати економію і альтернативні види отримання електрики як серед мешканців, так і в бюджетних установах. Адже фахівці переконують, рано чи пізно суттєвого здорожчання електричної енергії українцям не уникнути.
Якщо ціна електроенергії зараз на Україні сама низька в країнах навіть бувшого Радянського Союзу, то ми знаємо, ну, може до п'ятнадцятого року ні, але вона мусить вирости, бо це ненормально, це навіть не собівартість, розумієте? Тому до того треба йти і вже готуватися, а не то сказати, що у нас енергія стане там в три-чотири рази дорожче, ми не готові.
Щодо конкретних справ, то експерти із нафти і газу розробили систему освітлення місць загального користування світлодіодними лампами, які працюватимуть від сонячних батарей. Вони дають економію електрики до сімдесяти відсотків, що зменшить витрати як для людей, так і бюджету. У такий спосіб можна освітлювати підвали, під'їзди, шахти ліфтів чи вулиці міста.
Ми сьогодні, наприклад, провели можливості підсвітки архітектурних спадщин, які є в місті Івано-Франківську, а бюджет мав би платити, якісь загальні місця на площах, на тих же світлофорах, які ми в перспективі думаємо міняти, і бажано, щоб вони всі були за рахунок сонячних батарей, так як і це в Європі. Ми пропрацюємо ще питання загальнодоступних місць в міських лікарнях, школах, дошкільних закладах, їх освітлення подвір'я, прилягаючі території, дитячих майданчиків.
Щоправда, впровадження розумного світла досить вартісне. Облаштування системи на одному поверсі коштує приблизно тисячу гривень. Тож гроші на проект влада шукатиме у всеукраїнському конкурсі енергозберігаючих ідей серед іноземних спонсорів та залучатиме до співфінансування івано-франківців.